Доброго дня! Потеревенимо за життя в Данії. Я вже повернулася до Копенгагену, от сижу в парку, знімаю вам відео. Хотіла розказати, у нас на роботі є така традиція. Один раз на місяць по п'ятницях ми снідаємо разом з колективом. Це фірма сплачує, тобто кожен по черзі з колективу купляє сніданок за рахунок фірми. І якось я купила, ні, не я, якось розказує один з українців, як в своїй фірмі купив на завтрак тостовий хліб. Ну що, хліб купив в магазині, ну, свіженький, не свіже випечений, звичайно, як цей тостовий, то він там може зберігатися 20 днів, я не знаю скільки. Коротше, усі колеги подивилися, і майже ніхто не взяв той хліб, бо на завтрак в Данії треба, на сніданок в Данії треба купляти виключно сьогодні випечені булочки або сьогодні випечений хліб білий. Отак можна вляпатися, коли ти не знаєш. То я, коли моя черга настає, завжди з якоюсь данською людиною, хоч я вже й 13 років тут живу, раджуся. Так, нас буде на сніданок 11 чоловік, що мені купити 11 булочок, там 4 якісь солодкі булочки, сиру стільки, свіжовижатого сіку стільки. Завжди раджуся, бо не хочу вляпатися. Гарного дня, мирного дня, Україна!